Аби привернути увагу до викрадення дітей, в Івано-Франківському обласному театрі ляльок презентували прем'єрну постановку «Вовк і семеро козенят». Попри всім відомий сюжет, вистава націлена на те, щоб глядачі замислилися про безпеку малечі. Більше у наступному сюжеті.
Комедійна, музична, з хореографічними номерами та ще й повчальна. Так про виставу «Вовк і семеро козенят» каже режисерка Катерина Лук'яненко. Вона написала п'єсу за мотивами добре відомої української казки. Створити її вирішила у віршованій формі та із врахуванням сучасних реалій.
Вона має супер для мене важливий соціальний зміст, тому що ця вистава про те, яким чином відбувається, власне, кіднепінг і викрадення дітей. Власне, про це казка, це не щось нове, що я додала, але це супер важливо в контексті повномасштабного вторгнення, тому що ми розуміємо, що це збільшується. Важливо, щоб сім'я після вистави змогла обговорити цю проблему і допомогти дитині зрозуміти, яким чином поводитися і що робити, дати якісь такі координати руху, що я маю робити у разі, якщо незнайома мені людина кудись мене веде.
На сцені задіяні семеро акторів. Лялька Вовка, з якою працює Олександр Сезонов, найбільша не лише у виставі, а й серед усього репертуару театру. Актор зізнається, керувати нею непросто, але саме в цьому і суть мистецтва лялькаря.
Це наш головний антагоніст і, напевно, єдиний антагоніст цієї вистави. Він несе в собі, в першу чергу, візуальну складову того, що вовк, який вдягнений доволі елегантно, а, як ми знаємо, зустрічає завжди за зовнішністю, але, як ми зможемо побачити за сюжетом вистави, зовнішність буває доволі оманлива, тому треба дивитися трішки глибше в людей.
Для постановки створили 14 ляльок.
Наш колектив мав можливість вперше побачити її на нашій сцені. Ну, я вам хочу сказати, давно не отримувала такого задоволення, дитячих цих емоцій. І в кінці, зрештою, підбила для себе підсумки навіть після перегляду цієї вистави, адже саме в виставі задіяні важливі теми на сьогодні. Це викрадення дітей.
Тривалість вистави 55 хвилин. Рекомендований вік глядачів від 3 років.